Я на річці скарбів. Маю на увазі каміння. Тут колись річка текла, а зараз, а зараз пусто, бачите, сухо. Ідем. От не люблю ходити з ними, коли вони в охоті. І оце вони відволікаються туди-сюди, ще якщо, якщо і кабель бігає за нами, то взагалі ховайся. Неможливо. А ще ж хочеться щось зняти. Боюся, би телефон не впустити. Подивіться, який камінчик. Бачите? Печера внутрі, усередині. Вперед давай. Крутяться, крутяться. А цей який? Ще й рожевуватий. Гляньте, оце ж оці кубки, це ж я оце накидала, накидала, коли ще могла возити. А зараз, ну, опорно-руховий у мене страждає, то я зараз вже не можу. Я вам зараз покажу ще один камінь, який я так і не забрала. Та й не знаю, чи заберу, тому що він, тому що він дуже важкий. Але мені так кортить його забрати. Ідемо далі. Оце моя також кубка. Бачите, ось гляньте, як зашпотали. Оце можна впасти і голову розбити. І взагалі ще й телефон опустити. О, ну, подивіться на оце. Туди-сюди, туди-сюди. Треба ж усе обнюхати. Усюди помітити треба, капнути хоч декілька крапельок. Чи пишу, чи ні? Пишу, здається. От яке тут. Це ж скали, розумієте? Як екскаватор рив. Тут метри три, мабуть, від землі нижче. Не знаю, я ж не заміряла. Я вже тут колись показувала оцю скарбницю каміння. Тут різні камінці. Це мої камі... Моє каміння не тільки з кар'єру, а й звідси, з цих каменоломень, так би мовити. Дивіться, там вода, наче Бескид такий був.
Вода зливалася. Там високо, також метри два з половиною, мабуть. Це діти тут шугали з цієї висоти от сюди. Пірнали, розумієте? Подивіться, там каміння стільки. І вони пірнали. Ой, це... Я ж була на роботі. Я що, знала, що вони витворяли на протязі тих десяти годин, що мене не було. Ну, я беру до уваги вісім робочих і дві години туди, щоб добратися. І звідтіля, ну це в загальному плані. десять годин. Ну і треба було щось купити, поїсти. Діти ж вдома були. Дітей треба було годувати, правильно? Вже й спекотно. Ось уже йду, Буля хекає, тому що їй також спекотно. Ідемо це в іншу оце дамбу. Ось. Підемо вниз ще раз, он як зашпотали мене. Ховайся. І це ж треба обійти навколо мене. Ні, пройти як треба. Ні, треба мене зашпотати. Ось зараз вона вийде з цієї сторони. О, вона вже приготувалася. Вже на ту сторону вона пішла. Ну, собака так звикла ходити. Що ж тепер зробиш? Подивіться, які тут валуни. Які валуни гарні. Оці з дірочками. Ідемо далі. Та підемо додому. Як це за нами ще кабель не ув'язався. Я відігнала його, він хотів іти, але я відігнала. Ось все голе. Тут було стільки цієї, ой, як її, бузини, бузини. Багато було, багато. Люди ходили сюди, ягоди рвали. Вона ж від тиску щось допомагає, і ще щось вона там лікує. Я не знаю, я нею не користувалася. Хоч у мене вдома є бузина і дика, і сортові. Я їх не, не вживаю. Ідем, ідем. Ось тільки цурпалки залишились, бачите? Це від бузини. І бузина, я навіть на дрова її не беру, бо вона погано ріжеться, вона погано пилиться. Тож я нею взагалі не користуюся. <laughs> Скажу ось так. Давай, Лія, давай, доганяй. Булю. Ось тут іще ми. Зараз я покажу отой камінь, про який я кажу. Він так мене муляє. А як? Його треба буде виперти на гору. Ось ви розумієте, я на гору його взагалі не випру. Невеликий. І ніхто його не узяв. Мабуть, усе-таки він мене чекає. Я ще один до нього підкинула, менший. Ось він, подивіться.
Ось він граніт. Бачите, він дебелий, він дуже дебелий. Ось я його, а мені треба його на гірку отак вигилити. То навряд щоб я змогла. Гарний, дуже гарний. І оцей ось, цей взагалі здоровий, цей темно-синій і маленький коло нього лежить. І тут он, вон де граніт, і ось граніт. Бачите, тут багато. Багато тут граніту, усякого каміння. Так, ну все, я вам показала, де я беру і ще в яких місцях я беру. Брала, вибачаюсь, камінь. Гарного усім дня, тихого. Також це ж така висота. Ну все, бувайте здорові.